Взуття зима-осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Це є мікс взуття чоловічого та жіночого. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі зимові чобітки, чоловіча моделька, крокси, оригінальні, розмір. Зараз я не бачу. Не можу побачити, але я десь думаю, що це 42-й, 43-й. Наступні ось такі осінні чобітки, жіноча моделька, розмір у нас іде 38-й, осінні. Наступні ось такі утеплені, чоловіча моделька всередині, розмір у нас іде 44-й. Наступна модель ось така жіноча, можна сказати, підліткова. Класний верх прорезинений, 37-й розмір. Підійде на зиму, на мокрий сніжочок. Наступні ось такі черевички, також осінні. Жіноча моделька, розмір 39. Наступні ось такі на маленькому каблучку сіренького кольору. Розмір не бачу, напевно, теж 37, 38, не більше. Наступні ось такі сірого кольору. Розмір у нас іде 39, теж жіночі. Наступні ось така жіноча моделька на платформочці, теж утеплені, 38 розмір, шкіряні вони, до речі. Наступні ось такі замшеві, я б сказала, підліткові або жіночі, в кого малесенька ніжка, 36, 35, не більше. Наступні ось такі трішки утеплені. Розмір у нас 38. Наступна моделька ось така у нас іде чоловіча. Теж вони йдуть нові. Розмір не бачу, великий, хіба 43, 44. Наступне ось такі теж жіночі на платформочці. Утеплені 37 розміру. Ще у нас ось такі чобітки є. Черевички від бренду Jocks. Жіноча моделька. Наступна ось така шкіряна моделька. Коротші нітки теж утеплені, жіноча модель, 40 розмір. Наступне ось такі шкіряні, жіночі, дивіться, новесенькі з етикеточкою. Розмір невеликий, 37. Наступне, які в нас ще є тут, ось такі риженькі, теж натуральної замші, осінні, 38 розміру.
Наступна ось така модель чоловіча. Ось такі шкіряні. 43 розмір. Йдуть зимові, вони досить теплесенькі. Наступна моделька ось такі жіночі, тобто теж на платформці, зимові, натуральна замш, 39 розмір. І ще ось такі з натуральної замші, жіночі чоботи 40 розміру. Вони йдуть, бачите, на ось такі утеплені. Що в нас зосталось там три пари. Це є взуття зимове, зима-осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.